Кожен взяв для себе те, що мав взяти, тобто почув те, що треба йому зараз в даний момент.
Урочистим врученням сертифікатів завершився черговий навчальний випуск в межах безкоштовного курсу «Успіх у бізнесі». Його учасниками стали двадцять людей, які мріють створити або розвинути власну справу від малого бізнесу до повноцінного підприємництва.
Цей курс читається вже з дві тисячі дев'ятнадцятого року. Хочу сказати, що щороку ми його удосконалюємо і видозмінюємо в залежності від потреб наших слухачів.
Навчання організували на базі бізнес-інкубатора Івано-Франківського національного технічного університету нафти і газу. Програма курсу реалізовувалась викладачами кафедри прикладної економіки спільно з експертами-практиками.
Завдяки фахівцям різних кафедр нашого інституту, фахівці, яких мають практичний досвід провадження окремих елементів в бізнесі, вони дозволяють якраз постійно тримати, як то кажуть, руку на пульсі трендів розвитку економіки і таким чином забезпечити якісну підготовку фахівців.
Окрему увагу в бізнес-програмі приділили і психологічній підготовці майбутніх підприємців.
Вони активно працювали, були включені дуже, і психологічні знання тільки додавали їм, набирали обертів у тому, щоб прийняти рішення відкрити бізнес або на шляху до цього вже реалізуватись. Тому тільки позитивні відгуки, і я думаю, що кожен взяв для себе те, що мав взяти, тобто почув те, що треба йому зараз в даний момент, в цьому допомогли психологічні знання.
Слухачами курсу стали як новачки, що тільки планують власну справу, так і ті, хто вже має перший досвід у бізнесі.
Мені було це дуже корисно, пізнавально і дещо для себе почерпнула, і вже якби ці навики застосовую в своєму бізнесі.
Особливу актуальність курс «Успіх у бізнесі» має в умовах повномасштабної війни, адже саме підприємництво, каже міський голова Руслан Марцінків, стало для багатьох способом зберегти стабільність, а також створити нові робочі місця.
Хтось уже почав бізнес, хоче удосконалити, поширити свої знання, щоб краще працював, щоб більше можна було створити робочих місць. Хтось тільки наважується. І це добра співпраця. Зараз також є особливість, що дуже багато жінок займаються підприємницькою діяльністю, бо хлопці є в лавах Збройних сил України, тому дуже багато ми теж звертаємо увагу на жіноче підприємництво.
Ініціатива «Успіх у бізнесі» традиційно підтримується Івано-Франківською міською радою, а відтак там анонсують продовження безкоштовного навчання.
Ці курси будуть продовжуватися. Ми плануємо восени ще одне навчання провести, тому що бачимо, є запити від підприємців.
Отже, випускники курсу вже сьогодні починають писати свою бізнес-історію. І цілком можливо, вже завтра саме серед них будуть успішні підприємці, які власним прикладом покажуть, що мрії збуваються. Андрій Менів, Тарас Яковин, Прикарпатська інформаційна корпорація.